Вітаю вас, шановні глядачі. Новий тиждень, нові випробування, нові пригоди. Яким буде цей тиждень в період з другого дванадцятого по восьме дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року для України? Давайте ми з вами будемо дивитися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки. Також цьому відео пропонуйте теми для прогнозувань, теми для ефірів. Давайте ми з вами подивимося на кожен день на циганській колоді карти і на гральній слов'янській колоді, яким буде цей тиждень. Записую це відео зараз друге дванадцяте на годиннику десята година ранку. Добре, давайте будемо дивитися ситуацію на тиждень. Не забувайте ставити ваші лайки, буду вам за це вдячний. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Так, добре. Давайте ми з вами будемо дивитися, що й до чого, що й по чому. Яка ситуація цього тижня: більше негативу, позитиву, де більше позитиву, де менше позитиву, де яка ситуація буде відбуватися. Так, добре, поїхали. Значить так, друге число. Друге дванадцяте. Карта втішення. Янгол спускається з небес. Карта захисту вищих сил. Не забувайте молитися, просити захист у вищих сил. Це отака от хороша карта. Ваші янголи вас захистять. Це покровительство, це захист вищих сил. Знизу погана карта. Ось він, такий от чорт тягне жінку за собою кайданами. П'ятірка Хрестова. Карта боротьби, карта заворушок, карта агресії. Дуже сильної, дуже жорсткої, великі небезпеки. Ну, наскільки мені відомо вже, то вночі побомбило дуже сильно. Не знаю, як де, можете написати в коментарях. Але особисто персонально у мене в Тернополі прилет... був теракт по багатоповерхівці. Одна людина загинула, дуже багато поранених. Це було десь приблизно в два часа ночі. Я сам проснувся від такого гучного бух, подушку в руки і втікати в підвал. Так, в... так, добре, дивимося. Так, далі. Вівторок. Карта кімнати. Карта закритого простору падає. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики, активізація чоловічої енергетики. В принципі, непоганий день, сильно великих загроз я не бачу на вівторок. Середа. Четверте число. Карта ожидання падає на циганській колоді, карта якихось очікувань. Четвірка бубнова, карта фінансових проблем, карта фінансових кризисів. Можливі якісь проблеми з грошима, можливі якісь проблеми з забезпеченням чогось. Можливо, щось з валютою трошки буде неладне відбуватися, не виключено.
Ну, такий день, я би не сказав, що сильно негативний, скоріше напружений. Добре. П'яте число, четвер. Карта печалі, карта смутку, карта траура, погана карта, небезпечна. Знизу шістірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, атаки, повітряні обстріли, удари вогневих небезпек можливі по всій Україні. Загальнонаціональна повітряна загроза. Атаки, такі як оце у понеділок вночі. Щось подібного роду характера може бути в четвер. Тим паче я згадую минулий четвер, який він був жорсткий, то, походу, цей четвер буде, ну, наближений, скажімо так. П'ятниця. Шосте число. П'ятниця, шосте число. Дивимося. Карта врача. Проблеми по здоров'ю, загрози здоров'ю, загрози життю. Трійка пікова, несподівані удари, агресія, провокації. Теж досить негативна комбінація карт. Я думаю, що п'ятниця теж буде таким досить серйозно тяжким, небезпечним днем, знаком мінус. Провокації, агресія, карта е, врача, проблеми по здоров'ю, загрози життю. Сьоме число, сьоме число, значить так, сьоме число, субота. Карта лживості, карта брехні, карта обману. Перевіряйте всю інформацію, яка може в цей день поступати. І ПСО, багато неправдивої інформації, якесь залякування, замилювання очей. Тобто от всю інформацію, яка в цей день поступає, обов'язково перевіряйте, шановні глядачі, тому що може бути багато недостовірної, неправдивої інформації, багато агресії в тому числі. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Карта сильної чоловічої енергетики. Ну, така непогана карта. Це карта, можливо, якихось перемог, успіхів, в тому числі на фронті. Це хороший знак. Ну і неділя, восьме число. Карта високомір'я падає, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, диверсантів. Будьте обережні з людьми, які вас оточують. Великі загрози сепаратизму, агресії, диверсії, провокації. Знизу Нептун, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Ну, такий напружений день. Напружений, але я би не сказав, що сильно чорний. Скоріше, просто напружений, можливо, десь часом якісь провокації місцевого характеру можуть відбуватися. Окей. Підбиваємо підсумки. Понеділок поганий день. Такий досить негативний, небезпечний. Чорт тягне жінку кайданами за собою. Удари, атаки, агресія. Ну, це вже програлося насправді, але ще день не закінчився, а тільки почався, ще може бути. Тому будьте обережні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Так, добре. Далі.
Вівторок ніби такий непоганий, нічого сильно поганого не бачу. Середа скоріше напружений, але не сильно чорний. Четвер поганий день. Загрози атак, агресія, повітряні тривоги, небезпеки ударів, атак, Б П Л А і так далі. П'ятниця теж поганий день. Четвер, п'ятниця досить погані дні. В ці дні можуть бути якісь масовані теракти в тому числі. Субота скоріше напружений день. Субота – це скоріше день, коли буде багато обману та брехні. А неділя – це можуть бути місцевого роду характера заворушки, провокації, сепаратизм, можливі удари, але не по всій Україні, а в якихось окремих територіях. Скажімо так. Добре, шановні глядачі, на цьому я завершую. Зараз почастішали удари по західних регіонах, насправді. По Тернополю таких ударів інтенсивних не було взагалі ніколи, як оце зараз. То по інфраструктурі, то вже по житлових гатять. То знову по інфраструктурі був прильот недавно. Дуже багато б'ють Тернопіль і багато почало прилітати по західних регіонах. Я закликаю всіх та кожного. Будьте добрішими один до одного. Захід будьте добрішими до сходу, схід будьте добрішими до заходу, північ, південь так само. І центр. Я до чого веду? Дуже багато срачу, в тому числі і в себе під коментарях я бачу, де от кажуть, о, нарешті, ніколи не можна нікому бажати того, чого ви не хочете персонально для себе. Золоте правило енергообміну. Золоте правило енергообміну звучить так. Ніколи не бажай ближньому своєму того, чого би ти не хотів особисто для себе. Те, що ви бажаєте, вам і повернеться. Вам, вашим рідним, предкам, родичам. Знаєте, у мене в практиці були такі випадки, коли приходили люди і казали, ну як же ж так, ну чому я настільки бідний, чи там хворий, чи ще там щось. А потім виясняється, що людина дуже часто кляла, людина дуже часто когось обзивала, матюкала. Це все дуже негативна енергетика, яку не можна виплескувати просто так, без причини. Так що, шановні мої, будьте добрішими один до одного, і життя не буде настільки складним та поганим. Взагалі, апріорі, якби люди були добрішими, і якби люди жили за цим правилом енергообміну, то воєн би було набагато менше, а можливо би і взагалі не було. Ось так. Але людина – це таке створіння по натурі заздрісне, агресивне, досить агресивне. Ну, хіба на транквілізатори і на седативні все людство садити. Іншого варіанту я не бачу, але постарайтесь бути добрішими в ці непрості часи. Помагайте один одному. Це дуже важливо. Всього хорошого вам. Побачимося в нових прогнозуваннях.